Захворювання шкіри будь-якого роду, висипання, алергічні реакції, псоріаз, дерматит різного роду. Все це пов'язано з реакцією вашої підсвідомості на незгоду з реальністю, незгоду з дійсністю, незгоду зі своїм положенням в житті. Чому людина не згодна? Це питання. Чому людина не погоджується? Чому не приймає? Все в дзеркалі. Закон дзеркала. Світ, який нас оточує, є відображенням того, що відбувається глибоко всередині нас. А отже, це про неприйняття себе самого. Чому виникло неприйняття? Глибина може дуже великою бути. Дитинство, вплоть до внутріутробного періоду, родові програми. З цим всім потрібно розбиратись. Але, маючи знання, це робити набагато простіше, аніж пальцем в небо. Даю такі знання. У мене є авторський курс, програма самопізнання «Шлях до себе», яка складається на сьогодні з 5 кроків, 3 базових. Перший крок – введення в психосоматику, другий крок – це практична психосоматика. Я трошечки програму змінив. За рік більше як 500 людей пройшли перший крок, і, відповідно, багато чого змінилося в просторі. Енергетика простору змінилась, і під ці зміни я додав ще трошечки навіть в теоретичний курс дихальних практик. Тому ви можете вже з першого кроку практично відчути, як все працює. І рухатись далі по сходинках. Зворотній зв'язок в групі, відповідно методичний матеріал, доступ, постійний доступ до записів. Все це у вас є. Ознайомтеся за посиланням в шапці профілю з програмою, проходьте, я завжди вам підкажу. І приєднуйтесь до подальших кроків поступово, органічно пізнаєте себе, оздоровлюєтесь, здобуваєте цінні знання і вчитеся управляти своїм життям, своєю енергією.